У мене зупинилась вага після баріатричної операції. Що робити? Ну, дивіться, треба розуміти, коли ця вага зупинилася і наскільки вона зупинилася. Якщо це перші півроку і якщо вага стоїть більше 2 місяців, так, це привод до занепокоєння. Але є пацієнти, які важаться щодня. І якщо 2 дня в них стоїть вага, вони вже б'ють на сполох. Це не є нормально. Ваше завдання важитись перші 3 місяці щотижня. Не щодня, а щотижня. І в такому випадку дивитися на різницю. Ваша вага може зупинитися на 2 місяці. Не падати. І це нормально. Якщо ж більше 2 місяців, треба звернутися до нас. І там два варіанти. Або була якась помилка в тактиці, в стратегії вибору баріатричної операції, або ви почали вживати якісь продукти, які несуть надмірну кількість калорій в ваш організм. Якщо ж ваша вага зупинилася через рік чи півтора після баріатричної операції, то це абсолютно нормально. Після баріатрії зазвичай вага знижується від 6 до 18 місяців. В рідких випадках до 24 місяців. Це вже такі операції, як біліопанкреатичне шунтування, як САДІ. Але слів – це та операція, яка виконується у 80% випадків. Слів дає максимально інтенсивне зниження ваги перші 6 місяців, а далі вже йде так зване шлейфове зниження на 1-2 кг наступні 6-12 місяців. Тому зупинка ваги. Звісно, проконсультуйтесь зі своїм баріатричним хірургом. Якщо це перші 6 місяців, якщо вага зупинилася на місяць, на 3 тижні, на півтора місяця, на 2 місяці, не панікуйте. Трошки зачекайте, більше рухайтесь, вона знову зійде. Слідкуйте за своїми розмірами. Буває так, вага стоїть, а розміри зменшуються. Це також позитивний результат, і це показує, що все зроблено правильно і все у вас йде так, як заплановано. Якщо ж вага стоїть довше, пам'ятайте, звертайтеся до баріатричних хірургів. Якщо у вас зупинилася вага через рік, через півтора роки, то це абсолютно нормально. В тому випадку, якщо до того вона падала постійно. І якщо вона недостатня для вас, то це привід звернутися за консультацією до баріатричного хірурга. Він порадить, як з цим бути, як досягти кращого результату. Не бійтесь контактувати зі своїм баріатричним хірургом після операції. Це золотий стандарт, який притаманний для нашого виду хірургії. Постійне спілкування. І моя рекомендація – бути під спостереженням у баріатричного хірурга на протязі 2 років. Гарного здоров'я і ідеальної ваги!